Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот. Жіноча куртка, розмір сороковий. Жіноча курточка, розмір сороковий. Жіноча парка, розмір Елька. Жіноча зимова куртка, розмір п'ятдесят шостий. Ще одна жіноча також зимова курточка, розмір М-ка. Легенька осіння куртка, розмір сорок другий. Жіноча курточка, розмір Елька. Легенька жіноча куртка, розмір М-ка. Жіноче пальто, розмір п'ятдесятий. Чоловіча зимова курточка, розмір два ікс ель. І остання це є чоловіча куртка, розмір Елька. Це були куртки, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот.